Цікаві факти. Українські сили продовжують стягувати російські війська в район Бахмута і закріплювати їх там, незважаючи на уповільнення темпів українських операцій на цій території. Українські наступальні операції на південному і північному флангах Бахмута останніми днями сповільнилися, а російські та українські джерела не повідомляли про будь-які українські наземні атаки в цьому районі. Швидкість наступу українських військ у районі Бахмута також сповільнилася в останні тижні. Українські операції навколо Бахмута залучили додаткові російські частини і з'єднання в район Бахмута і втримали російські сили в цьому районі, що, ймовірно, було однією із їхніх основних цілей. Російські сили розгорнули елітні з'єднання і частини для підтримки оборонних операцій навколо Бахмута, зокрема елементи дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії, одинадцятої бригади П Д В, сто шостої дивізії і триста шістдесят четвертої бригади спецпризначенців. Також, ймовірно, там є частини тридцять першої бригади і частини сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Прибуття цих частин і з'єднань у район Бахмута являє собою задіяння значної бойової потужності, яку російські війська в іншому разі могли б використати для підтримки наступальних операцій у Луганській і Харківській областях або для посилення оборонних операцій Росії на півдні України.